Ось і почався івент на Elefant, колекційну ПТСАУ 8 рівня, а також інші різні нагороди, такі як ресурси, сертифікати X3, бустери, камуфляжі, фрагменти на третій сезон, а також в ланцюжку будуть так звані детонатори. Це валюта, за яку ви зможете закривати нижній ланцюг і забрати той самий танк Elefant. Також в кінці є детонатор, який ви можете забирати безкінечну кількість разів. Для того, аби забрати танк, знадобиться зібрати 127 емблем. Як саме фармити ці емблеми? Треба в боях фармити ступені і майстрів. Якщо ви візьмете майстра, вам нарахують 15 емблем. Перша ступінь нарахує 7 емблем, друга ступінь нарахує 3 емблеми і третя ступінь нарахує всього одну емблему. Тобто, звісно, файно буде фармити майстрів, але з новим балансувальником це зробити буде складно. Тому я розраховую на фарм перших ступенів, я точно профі в цьому. Ну і якщо без жартів, то беріть рідкісні танки або ті, які катають ну дуже рідко. І пробуйте фармити майстрів, бо планка там слабенька. Сам івент буде йти всього 10 днів і, закривши верхній ланцюг, окрім нової ПТ, вам будуть доступні контейнери, ті самі, в яких теж знаходиться новий танк з легендарним камуфляжем. Також, окрім танку з легендарним камом, в контейнері знаходяться інші рідкісні, скажімо так, камуфляжі, сертифікати X3, а також бустери золота разом з синіми бустерами на звичайний і вільний досвід. Відсоток випадіння танку буде 2, легендарне камо 8% і контейнерів можна буде відкрити обмежену кількість разів, а саме 20 штук. Тобто, якщо ви захочете відкрити конти ще й зібрати танк, то потіти треба буде в 30 детонаторів. І щось мені підказує, зробити це буде задротно, бо кожні 9 емблем будуть давати один детонатор. А це означає один майстер, дві перші ступені або три других ступені. Ну ви зрозуміли, скільки це в боях. Я би рекомендував забрати спочатку танк, а потім відкривати конти, бо компенсація за повторне отримання нового танку буде в золоті. І якщо, звісно, танк вам не зайде, то у вас буде змога його продати за 3750 золота і поповнити свій фонд на 3750 золота. Вибір, звісно, за вами. Окрім того, івент можна буде закривати за золото. Ну це вже для тих, кому потіти в ліні, вони директори великих компаній. Ну і трішки грають в blitz. Тепер перед тим, як я покажу і розкажу про новий танк, не забудьте підтримати автора вподобаєчкою і підпискою на канал. Якщо, повторююсь, контент, звісно, подобається. А ви досі цього ще не зробили чомусь. Також нагадаю за свій телеграм-канал. Якщо є бажання, можеш доєднатися за посиланням в описі до цього відео. Там частенько проходять розіграші всілякі, на танки також. А також бути в курсі останніх новин теж можна. Почнемо з бронювання цієї ПТ.
І хочу сказати, що спочатку я був приємно здивований, а потім не дуже. Давайте поясню чому. Проти нашої ПТ я взяв тигра другого, у якого пробиття більше 200 мм. І як бачите, навіть без голди на прямій місцевості пробити його не складає великих проблем. Але звісно, все буде залежати від місцевості і позицій. Як не дивно, в нубці цей танк доволі гарно танкує. Але якщо ви не в нубці, щось мені підказує, так добре танкувати він не буде. В рубці ми маємо 200 мм бронювання, що каже про одне: ми танкуємо всіх, у кого пробиття нижче 200 мм. Але як тільки противник заряджає голду, ми як той картон і пробивай куди хочеш, чи то в рубку, чи то в НЛД, хоча в НЛД летить навіть і нижче 200 мм. Тобто для того, аби старатися танкувати, треба довертати корпус, так як в нас достатньо бронювання в бортах. А нагадаю, що в нас там аж цілих 130 мм, що дає можливість добре танкувати від борту і робити нахили броні більш кращими. Але якщо це на відкритій місцевості, очікуйте на збиття катку, бо майже під будь-яким нахилом в каток летить зі шкодою. В нубці цього буде не так багато, але якщо ви вийшли з нубки, очікуйте на такі результати. Що дуже файно, так це танкувати, коли у вас скритий НЛД і каток збити не вдасться. Тому тримайте в голові такий ігролад. Щодо гармати, то це ізюмінка. Маємо 3416 одиниць шкоди на хвилину, тобто ДПМ тут дай Боже. Як і пробиття, яке становить 248 мм, разом зі шкодою за постріл в 350 одиниць, це доволі непоганий стрілець, я хочу сказати. Але ось в чому питання. Це взведення, яке становить 4,2 секунди, і начебто це і небагато, як і розкид в 0,277, теж не досить поганий показник. Але ми маємо доволі непогану гармату, яка зможе перестрілювати більшість танків на восьмому рівні. Щодо дев'яток, то звісно у нашої ПТ будуть проблеми. Окрім гарного ДПМ, ми маємо мінус 7 КВН донизу. Не сказав би, що це занадто мало для цієї ПТ, в більшості випадків мені їх вистачало. Звісно, хотілося б мінус 8 або мінус 9, але то вже була би імбулька, бо тоді наведена броня була би нереальна. Якщо цей танк стане в позиційку десь від пригорку, пропушити його буде тяжко з таким ДПМом. Але ж повторюсь, навіть тих мінус 7 КВН мені вистачало, аби більш-менш комфортно грати. Щодо маневреності, ми маємо 35 км вперед, що є доволі гарним показником. До позицій доїжджає доволі швидко, не відстає від важких танків. Так, хід назад всього 14, хоча цього теж достатньо, аби заїхати за укриття. По загальним відчуттям, ця ПТ саме в нубці доволі непогана і буде гнути восьмі рівні тільки так. Але ось якщо ми говоримо про той рандом, де нубки немає, я думаю, ця ПТ буде отримувати тільки так. Звісно, ми граємо в рандомі і рандомні непробиття будуть. Але якщо ви будете занадто вмазуватись в новому балансувальнику, проти мене, наприклад, грають гравці, в яких відсоток не гірше за мій. І в них, якщо я буду на цій ПТ, Пробивати мене будуть без проблем. То я кажу до того, що в нубці цей танк топ, а в більшості цей танк стане звичайним, який щось іноді танкує, але тут файний ДПМ, який буде витаскувати цей танк з категорії не дуже в категорію підійде для всіх. Як на мене, на початку, як завжди, танкувати він буде добре, але як тільки більшість гравців зрозуміє, як і куди треба закидувати, то проблем з пробиттям нашого елефанта не буде. І якщо чесно, досить прикрий факт. Бо чесно, хотілося би танк, який дійсно сміло танкував в восьмій і його боялися, бо це й боятися, як на мене, не будуть. Але, звісно, отримати халявне золото, ну це мотивація досить потужна, мабуть. Якщо танк не зайде, отримаєте компенсацію в золоті, скажемо це так. Щодо гри на ньому, так як в нас є ДПМ і трішки броні, в нубці гра на ньому нагадує більш активну гру, хоча одразу вмазатись я би не рекомендував. Хоча грати від рельєфу, так ви будете більш захищені від потенційної пенітрації. А ось якщо це ігролад поза нубкою, то там буде вирішувати тільки ваш скіл, і гра в принципі буде залежати від команди. Куди команда, туди і ви. Бо як тільки ви залишаєтесь одні, вас розбирають настільки швидко, що ваші 3 КДПМ не допоможуть. Разом з командою, за рахунок команди, гра від того ж рельєфу або від важких танків дасть змогу настрілювати і файно фармити кредити з боїв. Надіюсь, ви зрозуміли, як варто грати на ньому. На цьому в мене все. Свої думки щодо нового танку можете написати в коментарях. Всім дякую за повний перегляд цього відео, а також дякую спонсорам за підтримку каналу. Новим дядькам, які підтримали канал. Привіт! До зустрічі в наступному відео. Бувайте!